Це яхт-клуб в Оттаві. Минулого тижня тут знімав ролик е, з нашою фотографинею в Оттаві Мариною Шум. І я загубив такий спеціальний стікер від цього мікрофона. Зараз, якщо ви бачите, цей у мене просто зараз на шнурку, але це дуже незручно. Кожного разу треба ці шнурки перепідключати. А раніше було так: підключив цей стік і все, все класно. Окей, ми йдемо до корабликів. Я його залишив на одному з ось таких е, залізяк, ось тут. Раз дивлюся, його немає. Саме тут була от фотосесія, Марина Шум. <laughs> Робили, ми зробили тут рекламу. Так, і тут немає. Зараз я ще пошукаю. О, секундочку. Ха-ха. А, ось він. О, як я тебе радий бачити, друже. Є два варіанти. Перший варіант його просто ніхто не помітив. <laughs> Варіант два, ну я не знаю, він просто нікому не потрібен. Може, два варіанти одразу. Класно. Все, тепер у мене є ця штучка. Друзі, це Nepean Sailing Club, Ottawa. В них, до речі, є уроки, уроки керування. І навіть можна тут отримати ліцензію прямо в цій будівлі. Ось тут є будівля, там є навчання, там є навіть summer camp и для дітей. Все це називається Nepean Sailing Club, Ottawa. Підписуйтесь, друзі, дізнавайтеся, якщо вам цікава взагалі ця тематика.